Привіт. Всім привіт, друзі, всім привіт, з вами я, Куба. І ви на каналі kriperok. Саме так, сьогодні ми будемо знімати ролик, який я буду перевіряти лайфхак свого друга. Одну хвилинку. Чи можливо безплатно отримати ось цього героя, Барліка? Ось, е, цей лайфхак мені запропонував мій друг. Тому для цього нам необхідно вийти з вашого аккаунту. Це, це ще не перевірений. Давайте виходимо з аккаунту. Потім ми, звичайно, зайдемо. Зараз вам покажу свій другий аккаунт. Якщо він в мене загрузиться. Ось. Ну, я його не спеціально для експерименту задав, адже там в мене щось сорок два кубка вже є, чи що. Я пам'ятаю. Ось, очікуємо. За котрий певний раз я получив, ось бачите, вже є. Що нам потрібно? Ящичок. Так. Ну, понятно. Так, магазин не такий вже великий, три гема. Якось все так. Нам треба. Покажу своїх бойців. Ось так вони виглядають. У мене ще кольта нема, друзі. Ми тільки... Ну, ми сьогодні попробуємо ось цього чудіка получити нашого. Ось. Давайте покращимо, адже в мене є монети. Ось пищить, капець. Для цього нам треба ем, включити Supercell ай ді на е, цьому аккаунті. Так, це конфіденційна інформація. Ось є код. Ось є. Є і... Реально, друзі, ми получили е, гравця Барлі на халяву, пацани, на халяву. Знаєте, як, як цього моменту у мене давно не було на моєму основному аккаунті, що в мене останній герой, який мені випав, це був Дінамайк. А це було на моєму основному аккаунті, це було триста кубків назад, розумієте, пацани? триста кубків назад.
Так. Давайте, я думаю, доб'ємо на сьогодні кольта. Ось, ми беремо Барлі. Адже, знаєте, щоб знову відчути оцей такий момент, коли е, новий герой, знаєте, новий герой. Хух. Получився той лайфхак, про який мені мій е, товариш розказував. Ось, я спочатку не вірив. І якраз е, свою електронку, в мене ще, в мене, в мене дуже багато електронок, пацани. Я собі вирішив, ну а чого би, знаєте, собі не попробувати ось, ось цього, знаєте. А ну. Так. Я сумніваюся, що мені відмуруть, може, бо, бо це, не знаю, новий герой. Ну, нуль, то добре, хоча б. Думаю, на захват кристалів. А може взяти би скін. Ось таке, друзі. Хух, я е, думаю, м- знаєте, що я зробив другий аккаунт? Я вирішив, е, знаєте, на різних аккаунтах випадають і різні перші герої. Хотілося б, щоб мені перший е, сверхрідкий випав Ріко, або Пенні, або Карл. Там перший епік була б Біа і там і е, тому подібне. Новий герой Спраут, нагадую, на, е, появиться через десь п'ять днів. Давайте будемо добивати на кольта. Давайте виберемо Шеллі. Ось, я думаю, ні-ні-ні. Оце во ліпше. Якось так. Ну, прикольно, ми сьогодні один такий крутий експеримент. Ну, вибачайтеся, я колись до, до цього часу тако, цього не знав, бо тому що ви думаєте, о, а то вже всі знають, але я принаймні не знав, і я спеціально ролик вирішив записати, щоб ви мене зрозуміли. Так. В мене на основному аккаунті було так, що я перше... Що, що в мене перше е, я вибив собі Барлі. Ні-ні-ні-ні, йди ти в баню. Я перше вибив, вибив собі Барлі, а потім, може, на п'ятсот чи на шістсот кубків зареєструвався, зареєструвався і отримав цей скін.
Ось. Я вирішив, що цей... Я думаю, що цей аккаунт можна використовувати, типу, собі е, скриньки, е, собі там, знаєте, назбирувати, щоб там потім собі героїв вибивати. Я вже якось буду приділяти потроху час на цей аккаунт, друзі мої. Ось. А це найбільша підстава е, в тому, в тому Brawl Stars, що зараз граю я, наприклад, в мене Кольті тринадцятого рангу на моєму основному, звичайно, аккаунті. І ви розумієте, що мені за четверте місце дають е, п'ять кубків. От розумієте, це трохи... Але прокачані герої. Мені вже реально хочеться хоча б якогось, на моєму основному, основному вже хочеться хоча б якогось сверхрідкого. Бо тому що, ну реально так, так прикольно. Ну, пішов ти в баню. Вас. Ну добре, хоча б, не знаю, плюс дев'ять чи там скільки дають, плюс вісім кубків, ну там відносно того. Четвертий ранг. Друзі, зв'язний жетон. Не знаю, було би прикольно відкрити е, тут е, зв'язний сундук. Тут треба... Ні, тут дуже довго треба. Я ще можу до того часу ще бравлбол. Знаєте, собі відкрию, і то буде вже легше. Ну, круто поповнення. Нас ще чекає одне поповнення. Тут так точно. Якось так. Нагадую підписуватися на мій основний канал, на е, цей, цей канал. Підписуватися на мій канал в Тіктоці, де я викладаю ролики, час від часу навіть є по Brawl Stars є деякі приколи. Тому дивіться, підписуйтеся. У мене є вже двадцять три чи скільки підписника. Так чесно скажу, що мені TikTok більше везе, ніж на, на, навіть на Ютубі, бо тому що е, самі знаєте, що я, мій однокласник е, має схожий канал, е, там типу приколи викладає, всілякі. Він має дев'ятнадцять підписників і він е, може за місяць-два, а в мене набралося за два-три тижні. Він набрався два місяці, то дев'ятнадцять, а в мене двадцять три. Мої ролики мають по тисячу переглядів. Є кілька, один чи два ролики, що мають тисячу переглядів, є два чи три по триста переглядів. Ну, ну прикольно, скажу вам. Що мого друга немає такого. Товариша, ну, то, я не то, що друга, а товариша. Так. Ну це, до речі, моя любима карта столкновення. Мені ця карта дуже подобається.
<laughs> Ні, навіть не думав, що так буде е, легко виграти. А чому за срібний ранг? Мені просто цікаво, чому не, не дають. Ем, не знаю. Ну, ви самі зрозуміли. Так, друзі. Я сумніваюся, що ми щось виб'ємо звідси. О, зараз буде такий файний момент. Ось мій улюблений момент, я балдію від цього моменту, знаєте. Ось другий по путі к славі. Ну, понятно. З вами. Щось там можна прокачати, щось там, не знаю. Ну, Кольт. Кольт. Давайте подивимося в магазині. Може, є на нього скіни. Але дивіться, тут же є е, навіть на сверхредкого бойця вісімдесят гемів. Ну, коли в мене е, якась, не знаю, мож- можливість е, буде, то я задоначу собі сімдесят гемів і тут буду на скіни купляти собі. А тут немає зв'язного магазину, бо тому що в мене є. Ну, ви зрозуміли. Так. Поко, прикольно. Добре, друзі, дякую, що дивилися відео нове. Всім хорошого дня і всім па-па-па-па, па-па-па-па.